До нас заїхала така машинка на ремонт. Дуже часто проблема така буває в японців. Мотор один і сім Ісузовський стоїть. Машинка це на Chevrolet. Клієнт вже заморився міняти ці трубки. Лопають трубки, течуть трубки. Каже, приїхав, щоб поміряти тиск. Йому сказали, що в рампі збиточний тиск і за цього лопають трубки. То одна, то втора по черзі. Но проблема була в японців часто така, що е, все, кронштейни оцієї рампи, ось вони поодломувані так раз. Це теж було вже варене, ось це два. За цього, що е, рампа оця не тримається, вона так вібрація в неї. І за цього лопають трубки. На японцях це дуже часто зустрічається. І ніяка проблема тут не в тиску, не потрібно знімати, тут перевіряти клапана, тут, як сказали, потрібно просто закріпити паливну рампу, щоб вона гарно трималася.